Я зміг зробити софт, який продає токени швидше, ніж більшість ботів на Formeme.
У цьому відео я покажу, як він працює, які основні проблеми були з цим ботом та скільки ж вийшло з нього заробити. І перше питання, яке з'являється, що це за платформа така Formeme?
Це платформа, на якій створюють тисячі мем-токенів в день, і ми будемо в цьому відео також створювати мем-токени, але це далеко не все.
Повірте мені, це було максимально непросто, прийшлось залазити в ваші ці інтернети молодіжні і все там вивчати.
Для себе я виділив три головні критерії.
Перший критерій – це просто створити картинку.
Створив промпт, закинув в ШІ, і ось твоя картинка готова.
Критерій номер два – це створення своїх сайтів, але ні в якому разі ну, не крадіть ці сайти. Ну і третій критерій, він самий простий, вам просто потрібно створити свій X, тобто Twitter, і запустити там парочку постів, що ви вже там запускаєте свій проект.
В своєму телеграм-каналі я закинув посилання на сайт копіювальника.
А зараз я вам покажу покрокову інструкцію по створенню токену. Нажимаємо на кнопку «Створити токен», завантажуємо картинку, яку ми створили за допомогою ШІ, вписуємо назву токену. Я придумав ім'я Моршо, воно цікаве, ну і я люблю воду таку. В кінці я записав B N B, тому що я замітив, що багато ботів купляють краще, коли в кінці приписуємо B N B. Далі вставляємо скорочений символ та допис. Як бачите, я не сильно креативний в цьому плані. Потім додаємо сайт, ось такий я створив за допомогою ШІ та Visual Studio. Як на мене, вийшов непоганий сайт, все-таки кольоровий та кидається в очі. Ну і звісно Twitter. Та, до речі, по бажанню можемо додати телеграм-канал, він у мене пустий, як ви бачите, але піде. В цілому ми все підготували і можемо запускати токен.
Ці критерії підходять, якщо ви працюєте з органікою, тобто з реальними людьми, які дійсно хочуть зайти у вашу монетку і трішки озолотитись.
Ну а далі продавати чи ні, це вже на ваших плечах відповідальність.
Якщо ви вибрали цей варіант, то є багато платформ для запуску токену, це PumpFun, Formeme, SneakFun та інші.
А тепер починається основна фаза відео, це то, за чим ми прийшли, тобто створення ботів і як же ж їх фліпати все-таки.
Як тільки ми змогли розібратись, ми розуміємо, що не знаємо мови програмування.
Так, ми не розчаровуємося, ми розуміємо, що тут дійсно є прибуток і потрібно розвиватися в цій ніші. Тому ми шукаємо людей, які фліпують ботів.
Фліп ботів – це високотехнологічна професія, яка включає в себе купівлю та продажу токену після купівлі меобота.
Так, я розумію, що нічого не зрозуміло, тому давайте вже простими словами.
Це люди, які створюють токен і продають їх не на органіці, а ботам. Ми знаємо, що на платформах є готові боти, які майже одразу купляють вашу монетку на стадії створення, майже в тому ж блоці, що ви і створили. Щоб ви розуміли, ні одна людина ручками так зробити не зможе. Тому вони грають не в зовсім чесні ігри. На такий випадок ми створюємо софт, який через блокчейн детектить цього бота і він купує токен.
Після того, як ми змогли пройти все коло програмістів і нарешті отримали цього софта, тепер ми в ділі. Ми повертаємося на початок відео і тепер ми йдемо покроково, що нам потрібно зробити. Крок один – це знайти або створити картинку за допомогою ШІ.
Крок два – це створити сайт або список. Крок три – створити Twitter та перекинути вже пару постів для створення токену.
Четвертий крок. Запускаємо бота, підключаємо приватний ключ та підв'язуємо бота до нашого кошелька. І фінал. Ми створили мем-токен. Перші секунди не дають ніякого результату, ніхто не купляє.
Але потім наші боти починають залітати, як діти в школу на перше вересня.
Перший запуск в плюс, другий запуск в плюс, третій навіть плюс і в четвертий.
Але потім наш бот відключився і тому наш прибуток завершився. Я думаю, це зв'язано з тим, що власник захотів перек... перекалібрувати сайт, софт. Тож давайте підведемо підсумки. Перше, що ми зробили, це ми створили бота за допомогою ШІ, за допомогою других програмістів, але ми його зробили. Ми змогли створити сайт, створити картинки і запустити токени. І навіть змогли заробити з цього щось. Тому переходьте в мій телеграм-канал, я показую все, що в мене там є, всі боти, всі стратегії. Також, я думаю, на днях закину другого бота, який зв'язаний з цим, але без нього теж дуже важко працювати.